Ви йдете суто, взяли, наприклад, ритуал і пішли по ритуалу. Хоч він тут виставляє всю систему згідно законів, якщо хтось розбирав ритуал, що тут написано, да, у нас є оцей алгоритм розтотожнення, що я вам давала, то по цьому алгоритму тут фрази настільки підібрані для того, щоб ви могли поставити це все вирівняти. Але ви в практиці це проговорюєте, вирівнюєте, але якщо в житті ви йдете в життя своє і далі, значить так, дорогой, я тобі то, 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 то нарізала задач, ти не так робиш, ти не то, ти не то. Чи буде він працювати? Ні. Бо ви отут в себе не переусвідомили, ви не зловили цей інсайт. Чи зняли ви проекції? Да. На перший час ви можете це побачити, десь на тиждень, місяць може у вас покращиться стосунки і так далі, але якщо ви в себе і далі в житті так само живете, так само засуджуєте, не робите конкретних дій, не відпускаєте того партнера і не кажете, ти вільна така сама душа, як і я, ти рівний мені, і ти маєш право відпочивати, і я, і ти маєш право жити так, як тобі хочеться, і я. Наша дитина спільна, а не моя. Якщо ви не вчитеся домовлятися ротиком, то робіть хоч тисячу цих розтотожнень, вам воно нічого не дасть. Поки ви не усвідомите, де цей перекос. Поки ви ту саму абортовану дитину, яка стоїть між вами і куди стягується ця енергія, не поділите цю відповідальність за цю дитину пополам. І не візьмете відповідальність, що це не чоловік винен. А да, я пішла в ці стосунки, да, я пішла в цей секс, до прикладу, да, це було моє рішення. Але що я з цим можу зробити? Розділити відповідальність і поняти, що в чоловіка, навіть якщо він про це не говорить, але він давав туди свою яйцеклітина ваша, і він сперматозоїда туди давав. І то есть ця дитина навіть абортована. Це для нього теж травма, навіть якщо він про це не говорить. На рівні психічної енергії, тіла і психіки, він також відчуває біль, травму, втрату, але він може про це не бачити, не говорити, не доносити вам певні якісь емоції, але це як кусок його, якого вирвали. Бо пам'ятаємо, що ми складаємося з мами і з тата. І з нього цей кусок цієї дитини, значить, вирвали. Але він про це може не говорити, і ця дитина буде стояти в ваших стосунках між вами з ним. І коли ви розподіляєте відповідальність, кажете, да, ти втратив, і я втратила, і наш рід втратив, і твій рід, і мій рід втратив, до прикладу, цю дитину. Але що ми можемо зробити? На рівні духовному, да, це договір душі, душа молода, прийшла, втілилась, вивелася, вона там вау-вау, дякую вам за те, що дала можливість, а ви тут страждаєте, да? Але це буде стояти як точка, ну, навіть як стіна, навіть не точка, як стіна між вами і в ваших стосунках. І коли ви починаєте бачити в партнері, що і ти теж втратив, не одна я в обіжульках на тебе, і тобі боляче, як і мені, ми рівні перед тобою і перед цією дитиною, у вас зникають оці претензії.
У вас зникає оцей заряд, який був між вами, оцей конфлікт внутрішній. І в кінці тут дуже важливо простити ще себе. Це вже більш в духовному, я прощаю себе, але щоб ви розуміли, бо навіть в практиках цього не говорять, насправді ви самі себе засуджуєте за те рішення, ви злитесь на того чоловіка, ви шукаєте козла відпущення, на кого можна цю злість і агресію видати, да, випустити її в світ. Але насправді це злость саму на себе. І в кінці практики, як рекомендація, тому що ви доходите і ви не розхлопуєте до кінця. Просто як рекомендація. Ручку на серце до тіла, хтось може відчути живіт. Тобто слухаємо тіло, на живіт прикладаєте, хто працює з дітьми. Бо ця тема просто піднімалась раз за разом, і ви питаєте те саме, що в кінці. Я, можливо, я не донесла десь в кінці вам, да? Тобто ще не донесла повністю інформацію, раз це питання виникало в просторі. Слухаєте тіло, в когось живіт, в когось серце. Прикладаєте руку і кажете, я прощаю себе. От я зараз сижу, ліва на животі, права на сердечку. І я прощаю себе. І йдете на духовний рівень. Душу відпустили і кажете, да, я усвідомлю, що це контракт між нами. Я, як мама, дала можливість тобі втілитися. Пожити тиждень, два, місяць, скільки там було, да, в кого як. І твій тато, і я, твоя мама. Тобто показуєте дитині двох партнерів. Це для вашої підсвідомості треба, це вашій підсвідомості ця картинка. І показуєте дитині, що двоє батьків, це не лише наша дитина, ну, тобто моя дитина, як ми звикли. Ви відслідковуєте, як ви говорите, моя дитина, я зробила аборт і так далі. Тобто, чи є рішення. Тобто, ви визнаєте, да, це моє рішення, але на духовному рівні ми з тобою заключили договір. І у вас зникає заряд на рівні претензії, тобто батьківської системи, ви як батьки, ви і ваш партнер, і вашої системи я-я. Я прощаю себе. І коли ви простите себе, ви відчуєте, наскільки тілу вашому стане легше. Тут ок, тут зрозуміли, хто задавав питання, тобто по цих дітях, по тому всьому зрозуміли. Тобто розподілили обов'язки, розподілили відповідальність, супер. І плюс ще й простити себе треба. Бо ви розподілили, у вас є алгоритм, як робити, а от дойти, щоб простити себе, ви не знімаєте цей останній, типу, да, як я кажу, останній оцей крючочок, який залишається. І тобто тут важливо, бо у вас в тілі залишиться оця біжулька саму на себе. З партнером ви розберетесь, тобто заряд зникне, але тут ще сама з собою треба розібратись, називається. Дати собі любов і підтримку, да, це було, але з духовного рівня в нас з тобою був договір. І я цей договір, як мама, виконала.